Двоповерхове ліжко Fjord Trollik – це ідеальний вибір, коли у вас двоє дітей і одна спальня. Ліжко створене з міцного натурального дерева. Воно легко витримує подвійні навантаження та найактивніші ігри. А відстань між ламелями у 2,5 см надає найкращу підтримку для здорового сну. Це ліжко допомагає звільнити цілу ігрову зону в кімнаті. Висота 170 см. А спальне місце можна обрати у потрібному розмірі 80 на 190 см або 90 на 200 см. Уявіть, скільки з'явиться місця для залізниці, лялькового будиночка чи вечірніх розмов пошепки. Також можна обрати колір ліжка – горіх, білий, олія, горіх. Безпека понад усе. Екологічно чисті матеріали, надійні бортики та стійка драбинка – ми подбали про ваш спокій. Fjord Trollik – вдвічі більше простору для щасливого дитинства.